Казка "Серединка на половинку". Спогади. Продаємо спогади. Цілком, шматком, скибками, жменями, мішками, в'язками, гронами, на вагу і на око. Завітайте до нас. Вибачте, а по скільки продаєте? Скільки дасте? Майже задарма, а найчастіше безкоштовно. Зрозуміло. Мені б один літній спогад про купання, гуляння і засмагання. Хвилиночку. Який бажаєте? Спекотний чи прохолодний? Мабуть, середній. Гіркий чи солодкий? Ні-ні, щось середнє. Веселий чи сумний? Краще такий, знаєте, середній. І так, і сяк, усе середнє. Серединка на половинку виходить. Так-так, люблю золоту середину. Зрозуміло. Отже, якби ліворуч стояв медовий торт, а праворуч банка варення, ви б узяли те, що стоїть посередині, пляшку риб'ячого жиру? Хіба це приклад? І взагалі, ви приклади продаєте чи спогади? Ось те, що ви просили. Середній річний спогад. Але ж це просто засушена травичка. Вірно, це одна середня засушена травичка з пасовища діда Милутіна. На тому пасовищі його середній онук Зоран у середині серпня, у середу пас середньої вгодованості корову Мілку. Трава на пасовищі була середньої висоти. У середині дня Зоран зі своїм середнім на зріст дядьком рвав середньої стиглості кукурудзу, пік її на середньому вогні. Кукурудза вийшла середньоспеченою та дуже смачною. Втім, вам, ймовірно, приємніше, якщо вона буде середнього смаку. Ні те, ні се. Ні-ні, я обожнюю смачну кукурудзу. Купую ваш спогад.